Друзі мої, всім привіт! Сьогодні у мене відео на тему «Сам собі майстер». Сьогодні нарешті я доробила оцю свою стіночку маленьку. Хто зі мною давно на каналі, пам'ятаєте, я вже вам показувала, як я зробила оцю стіну. Я потім ще поміняю камеру, покажу вблизі. Це в мене така венеціаночка із тюлі. І ось оця стіночка в мене залишалась. Тож, нарешті, я її доробила. Зробила ось такі кирпичики. Ну так, вроді симпатично получилось. Потім зниму трошки з другого ракурсу, побачите. Домонтірую сюди, ви побачите, як я їх робила. Дуже все легко. В чому ідея вообще в мене оцього плейлиста «Сам собі майстер»? Щоб показати, що можна дуже швидко, легко зробити собі такий невеличкий ремонт, ось такий дизайн із самих простих підручних матеріалів. Потрібна просто мочалка. Кстати, принеси, будь ласка, мені мочалку, бо я її там в відео там погано її видно. Мочалка, валік, щітка і краска, водоемульсіонка. Ось така поверхня, я її тут, в мене ще лаком скрите, тому що це в мене кухня, і мені тут треба, щоб було моюще. Це якби по бажанню, можна лаком, можна і не вскривати лаком. Зараз в країні війна, дуже багато людей постраждало, постраждало житло. Тому скільки зможу, що я можу, я хочу показати, як можна із самих доступних і дешевих матеріалів зробити собі, ну, я хочу сказати, навіть і шикарний дизайн. Ось отака мочалка, вона, бачите, така пориста. От вона для дизайну дуже буде добре. Не сплошна така, як от є мочалки там для миття тіло, а це вона називається автомобільна, да? Автомобільна, ми купили її в строїтельному магазині. Тобто ось така, бачите, пориста. З неї можна робити кирпичики. І ось такої розмір, ось такий. Ось тут на стіні в мене боковушка, отакі тоненькі. Можна маленькі. Тобто з неї можна штампи робити, бачите, всілякі. І так, і так, і так. Так що отака проста мочалка, вона вам може зробити дуже гарний дизайн.
Домонтірую, побачите, як я робила. Відштампувала, покрасила, фон світліший, кирпичик повинен бути темніший, щоб краще було його видно. І ось така получилась, бачите, в мене тут стіночка. Тобто тут в мене декілька технік. Я їх тут спеціально для себе практикую, бо в нас є свій будинок. Ой, колись він добудується, і щоб уже знати, що там робити. Тобто ось оце є в мене на каналі, але там на основному, як я робила ось оцей дизайн. Це теж шпатлівка і стара тюль. І виходить ось така, так, зараз приближу, але я не впевнена, що буде. О, дуже видно, бачите? Ось такий малюнок, розочки. Воно в мене покрите зверху на краску ще золотом. І теж я його полакірувала, так як у мене тут кухня. Далі техніка, ось такі кирпичики. Теж, бачите, як симпатично виглядає. Можна по-різному, можна зробити сюди добавки маленькі, але я от хотіла іменно таку кладку, щоб воно ось такий малюнок був. Так. І ще вам хочу показати, але це ще в мене в процесі. Трошки підгребли, в мене тут дитина зараз якби живе на першому тут поверсі, бо ми проживаємо зараз в кухні літній. Ось оце в мене, бачите, теж 2 дні робила. Це жидкі обої. Я їх робила сама. Домонтірую, ви побачите, це із яєчних лотків. Зробила ось такі, так, тікай. Зробила ось такі, бачите, контури. Середина буде куплені, будуть куплені жидкі обої, ми вже їх заказали. Коли буду ліпити, то зніму ролик, ви побачите. Зараз просто покажу, що не знімаю поки що ніяких рецептів, бо хотіла, до речі, зробити ось свій уголок красивий. <laughs> Чоловік ганяє мене кругом. Щоб у мене вже тут було ж дороблено гарно, тут буду тоді вже рецепти знімати. А то цей в мене трошки кусочок, ну, такі, бачите, обставини не до ремонтів. Але зараз потрошку щось отаке, що вдома залишилось, з чого можна, з того щось роблю. І хочу вам показати, що, бачите, ось отакий в мене нарешті кухня закінчений вид приобретає. Тобто туди в мене переходить ще одна техніка, тобто рідкі, жидкі ці обої. Оце в мене своє домашнє. Ну, я переверну камеру, воно просто зараз не дуже видно, бо вони в мене ще сохнуть, ще сирі, отакий ще темний колір, вони теж, оці угли трошки стануть світліші. Оце де жовте, це ще стара наша покраска.
Там будуть чуть світліші, але покажу потім. Це буде віддільне відео вже. Це зараз так, обзор, що можна комбінувати різні техніки. Тобто ось тут у мене просто кухня, а тут наче розділено, це вже така для дитини там кімнатка, трошки йому зробили. Ну, ось так по кругу пройдуся. Ось, бачите? Тобто, отам у нас тут шторка, воно так закривається в нього, щоб йому було там затишніше. Ну і видно. Тобто, ось таку я хотіла зробити полуарки такі один колір. І це мої руки <laughs> з яєчних лотків покажу, як можна зробити жидкі обої. Буду потім зроблю віддільне окреме відео, розкажу про ці обої, чим вони мені подобаються, що їх, які там плюси, як їх можна ще використовувати. Поговоримо окремо. Просто хотіла зараз такий трошки обзор зробити. Оце жовте, це заліпиться іншими, тоді вже побачимо картинку, як воно в цілому. А сьогодні оце хотіла показати, що я нарешті докрасила. Ось ця половинка в мене вже все, вона в один тон, тут воно просто в мене докрашене. Так, чекай, зараз буду туди <laughs> йти. Ну, тобто видно, ось так воно по кругу у мене нарешті пішло і сюди. Тут зробила ось таку венеціаночку, золотом покривала зверху, дивилась, як воно буде. Ну, ось ще раз так приближу. Так, там зеркало погано видно. Ось так, бачите? Ось отакий виходить малюночок. Воно це все блистить, бо воно це все лаком скрите. Ну і далі пішло, це вже у мене, бачите, такий уголок. Ось такі кирпичики. Все вам показала, сам собі майстер. Зараз домонтірую, побачите, як воно все робилося, але зразу хочу сказати, дуже легко, просто не треба ніяких там будівельних навиків. Дома в себе ви можете це все зробити. Ще раз кажу, із самих дешевих, простих матеріалів. Водоемульсіонка із кольором. Найкраща, ну як для мене взагалі, найкраща фарба. Оце, до речі, ну, все, його тільки можна буде потім перекрасити, бо тут лак. А якщо колір, ось так як у нас отам жовтий покрашений, тут так само в мене немає ніякого лаку. Легко, якщо треба світліший тон, тряпкою вимили, розмили, покрасили розовим чи жовтим і буде добре. Якщо треба темніший, трошки розмили, перекрасили там у коричневий темний чи в темно якийсь бордовий, ну, тобто хочете змінити, обновити. Все, перекрасили без проблем. Оце мені найкраще, що нравиться, тому що, ну, Ми ж не живемо з одним ремонтом вічно, правильно? Туди-сюди хочеться щось обновити, купили нові штори і вже треба якось поміняти. У нас, до речі, вже тут це третя покраска. Було розовий, жовтий, і зараз зробили оце таке, ну, воно підкрасне дерево таке в мене не коричневе, а червоненьке. Тож, отакий у мене ремонтик, але найбільше хотіла показати оцю техніку, оці штампи з обичної мочалки для миття машини. Все, всім пока-пока, до наступних зустрічей. Вже нарешті я зробила тут ремонтик, буду вам показувати ще якісь рецептики. Все, всім пока-пока і до нових зустрічей.